Ми сильні, маємо бути сильними, бо тільки у сильних вірять, тільки сильні творять майбутнє, тільки сильні можуть бути єдиними, єдиними, аби стати вільними, вільними, аби бути гідними. Заради нових часів, коли центральні площі наших міст отримують нові і назавжди незмінні назви на честь героїв, на честь визволителів Маріуполя, Бердянська, Мелітополя, на честь звільнення Донбасу, Криму, на честь воз'єднання України у своїх кордонах, коли у книгах з історії через роки і століття про період незалежності з 1991 року писатимуть як про безперервний через роки і століття, коли в школах, слухаючи про Україну як невід'ємну частину Європи, всі наступні покоління питатимуть, хіба могло бути інакше? Коли у нашому календарі поруч з днями незалежності, державності, соборності, гідності і свободи з'явиться день перемоги. Перемоги України, гідних і вільних людей. З великої літери. З Днем Гідності і Свободи. Великий народе з великої літери. Сильний народе сильної країни. Слава Україні!